Я змирився з тим, що все, що мені подобається, шкодить здоров'ю. Я нещодавно потрапив на дослідження, де сказали, що Тік ток руйнує кору мозку. Я це читаю і думаю, ну і ладно. От. Навряд чи це та реакція, яку хотіли отримати вчені, коли робили це дослідження. Прям дуже довго, щоб якийсь українець це читав, сміявся і такий, хе-хе, руйнує мозок. Ви ще наш телемарафон не бачили, що ви це... Навряд чи це та реакція. Вони ще кажуть, що Тік ток викликає залежність, схожу на героїновий ефект. Я думаю, як ви до цього дійшли взагалі? Тобто, тобто сидів вчений десь годину на унітазі, от дивлячись Тік ток, в якийсь момент в нього відмовили ноги, він такий: Вільгельм, запиши, це, це героїновий ефект, це, цим точно треба щось робити. Да. Руйнує мозок. Я й сам, якщо що, підозрював, що щось з мозком не так. Бо для мене будь-який тепер двогодинний фільм – це багатосерійний серіал. От. Я нещодавно нарешті додивився фільм «Одного разу в Америці». Цей фільм триває чотири години. Я починав його дивитись, коли Алла Волкова ще не була вагітною. Але нарешті, бачите, да, додивився. Да. Але книги ще, книги жахливо. Я, я коли читаю тепер книгу три хвилини, в мене далі таке відчуття, ніби температура підіймається. Я... В мене буквально ніби організм тривогу вмикає. Типа біп, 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 біп. Ще хвилину нудного тексту, і ми почнемо лопати йому сосуди. Типу, це... Це досить важко. Я й сам розумію, що да, дещо руйнує мозок. Ну, я підозрював і без вас теж мені. Я не прям сильно через це переймаюся, якщо чесно. Але в мене є друг, який прям дуже серйозно сприймає це як особисту загрозу. І ми їхали з ним нещодавно в метро, от, і він каже: ні, ну ти подивись, ні, всі в телефонах. І ну що за всі в телефонах, ти подивись. В нього просто розрядився тоді. От, е, всі в телефонах. І він каже, ніхто навіть не дивиться один одному в очі. Я думаю, ти придурок. Ти не розумієш, наскільки би було б реально гірше, якби телефонів не було. І всі один одному реально в вагоні дивилися би в очі. Всю червону гілку ви дивитесь в очі одній тій самій людині. А це ж, якщо що, економіка зараз уваги так працює, що якщо ти дивишся на людину три хвилини поспіль, далі або цілувати, або пиздити. Тобто, якщо ти просто далі дивишся на людину четверту хвилину, вона викличе поліцію. І, і буде права, бо ви маньяк, скоріш за все, дивитися отак от чотири хвилини поспіль на людину. Це катастрофічно жахливо. І якщо що, не маєш щасливих очей в метро. Я певен, ви теж це помічали, бо ну, в жодній з очей не хочеться зазирнути в метро. Бо, бо жодна людина, яка знаходиться в метро, насправді не хотіла би бути в метро. Вона хотіла би бути в будь-якому іншому місці, але не в метро. Немає дитини, до якої ти підійдеш і запитаєш, про що ти мрієш, жодна дитина не скаже, я хочу померти в давки між Майданом і Хрещатиком. Це... Немає таких дітей. Бо в метро жахливо. В метро катастрофічно погано. Да. А, окей. А хто надсилає тіктоки е, в особисті повідомлення своїм друзям? Є такі люди? Поаплодуйте, будь ласка.
А тепер хто отримує тіктоки? Оті, хто отримує тіктоки в особисті повідомлення, вам не здається, що ті, хто нам їх надсилає, сіли нам на голову? Е, в мене, якщо що, через вас гніт, е, друга робота перед першою. Я, я прокидаюся, тридцять повідомлень воно мені вже надіслало, от в три ночі. Я, і я маю це все розібрати. І це, якщо що, ніколи не були корисні відео, які би повпливали на моє життя в кращий бік. Ніколи такого не було. На крайнє відео, яке я натискаю, от випадково просто раз, там колишній зек. Е, от, е, колишній зек каже, щоб вас не отпетушили на зоні, е, в жодному разі не зізнавайтесь, що ви робили кунілінгус. Е, я відповідаю другові, ні, ну ти дурак, ти думав, я не знаю. От, е. Бо це той момент, коли чоловіки починають в залі нервувати, бо це в нас в прошивці. Для українського чоловіка кунілінгус – це як корупція. Е, от, е. Бо всі цим займаються, от. Але їбуть тільки тих, кого спіймали. Е. Я отримую багато повідомлень від друзів, як я казав. Я намагаюся розгорнуто відповідати на це, бо я хочу бути хорошим другом, бо якщо людина про мене подумала, це приємно, я хочу якось таким чином віддячити. Я такий, от це ми з тобою ніби в дві тисячі сімнадцятому, от це от я ніби з твоєї мами. Ну, я якось намагаюся, да? Просто, просто бути хорошим другом. Єдине, чого хочу я, аби до мене ставились так само, як я ставлюся до інших людей. Але коли я надсилаю відео, я отримую максимум оцей емодзі лайка, е, да, е, і наступного дня мені ця гніда те саме відео надсилає. Е, що боляче, якщо що, да. От такі в мене друзі. Ні.